На Південноукраїнській АЕС Павло Киба працює вже 36 років. На підприємство чоловік влаштувався відразу після служби в армії, і воно стало його першим місцем роботи. Розпочавши столяром третього розряду, нині пан Павло має спеціальність рамника шостого розряду та очолює столярну бригаду ремонтно-будівельного цеху.
У грудні я прийшов з армії, а в лютому я вже встроївся на роботу.
Тобто це ваше було, по суті, перше місце роботи?
Одне єдине, воно в мене одна бригада, один цех.
На базі РБЦ у столярній дільниці нараховується близько 16 станків. Його зобов'язання як бригадира вчасно виконувати технічне обслуговування, дивитися за їх належним станом. Він якісно в термін виконує всі ці роботи, контролює персонал, який працює на них.
Руками пана Павла на Південноукраїнській атомній станції зроблено чимало. Дерев'яні вікна, двері, меблі – це лише частина виробів, виготовлених чоловіком та його колегами. «Я дійсно люблю свою роботу. Це те, що в мене виходить найкраще», – говорить герой нашого сюжету. Професіоналізм, відповідальність, надійність і добросовісність бригадира столярів відзначає й керівництво цеху.
Ні одне будівництво, ні один ремонт не обходиться без столярних виробів, тим паче у виробництві. Це як піддержання будівель і споруд у надійному експлуатаційному стані, так і у період проведення планово-попереджувальних ремонтів, підготовки станції до осінньо-зимового періоду.
Ну, як людина чесний, добросовісний, виконує свої обов'язки дуже гарно, професіонал, людина своєї справи, ну, гарний керівник, як бригадир. Ну, дуже поважаємо його в колективі.
Павло Киба – столяр з діда-прадіда. Чоловік упевнений, його професія існуватиме завжди, адже без столярних виробів неможливо уявити жодне виробництво, офіс чи дім. Пан Павло вважає дерево особливим матеріалом, ставиться до нього з повагою і любов'ю.
Якщо ти любиш цю професію, то, звісно, ним приємно працювати. Тому що дерево, ну, його теж треба вивчити за деяке время. Не можна так зразу взяти і зробити <laughs> шедевр. На токарному станку точить хорошо з бука і з липи. А там, наприклад, зробити фасад на меблі, був би ясен красивий.
Саме така відданість справі, мабуть, і привела Павла Кибу до медалі «За працю і звитягу». Указом президента України від 16 квітня 2025 року рамника ремонтно-будівельного цеху Південноукраїнської АЕС разом з іншими працівниками об'єктів енергетичної інфраструктури було відзначено державною нагородою. У цей час за нього раділи колеги, друзі і, звичайно ж, рідні. Дружина пана Павла також працює на ПАЕС, а сини нині захищають країну. Один із них нагороджений нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест».
Один син показував там військовій частині, каже, я, каже, з Сирським зустрічався, а батько з президентом.
Медаль за працю і звитягу була заснована у 2001 році. На сьогодні її отримали понад 200 осіб, які зробили вагомий особистий внесок у розвиток економічної, науково-технічної, соціально-культурної, військової, державної, громадської та інших сфер діяльності. Багато та сумлінно працювали, зразково виконували службові обов'язки. Пишаємось, що серед цих людей відтепер є й наш колега, працівник Південноукраїнської АЕС Павло Киба.